Радий вітати вас словами, якими християни вітають один одного в цей час. Христос воскрес! Нехай Господь благословить нас, щоб ми завжди славили Його, навіть якщо у нас йде не все так, як нам хочеться. Не все завжди у нас добре, і не завжди ми приходимо в Дім Божий, коли у нас все чудово. І ми приходимо, щоб прославити Його, незалежно від обставин, які складаються в нашому житті. Але дякуємо Богу за те, що є, і Бог буде щось робити в нашому житті надалі. І тому нехай у нас буде простота поклоніння Богові і славитиме Його від щирого серця. Зачитаю місце Писання, де записана коротка характеристика, як ми маємо славити Бога і що має бути у нашому серці. Я буду читати із Ісаїї, 55 глава, з першого вірша. Буду читати Ісаїї, 55 глава, з першого вірша по заключення. Спраглі, усі йдіть до води, навіть і ви, у яких немає срібла. Ідіть, купуйте та споживайте. Ідіть, купуйте без срібла і без плати вино та молоко. Для чого вам підважувати срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не насичує? Послухайте мене уважно і споживайте благо, і душа ваша нехай насолодиться добром. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене. Послухайте, і жива буде душа ваша, і дам вам вічний завіт, незмінні милості, обіцяні Давиду. Ось я поставив його свідком для народів, вождем і наставником народам. Ось ти покличеш народ, якого ти не знав, і народи, які не знали тебе, поспішать до тебе заради Господа Бога твого і заради Святого Ізраїлевого, бо Він прославив тебе. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Нехай залишить безбожний дорогу свою, а беззаконник думки свої. І нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він багатомилостивий. Мої думки не ваші думки, не ваші дороги дороги мої, говорить Господь. Бо наскільки небо вище від землі, настільки дороги мої вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. І як дощ і сніг сходить з неба і туди не повертається, але напуває землю і робить її Здатною родити і вирощувати, щоб вона давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Так і слово моє, яке виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що я бажаю, і звершує те, для чого я послав його. Отже, ви з радістю вийдете і будете випроводжені з миром, гори і пагорби будуть співати перед вами пісню, і всі дерева у полі будуть рукоплескати вам. Замість тернини виросте кипарис, замість кропиви виросте мирт, і це буде на славу Господу, на вічну ознаку, яка не знищиться. Деколи нам не вистачає близькості з Богом і жажди за Ним. Коли наше серце жажде, ми не будемо зупинятися, будемо шукати Його обличчя в молитві. І тому що без Божої присутності в серці життя стає нецікаве. І у нашому житті завжди буде боротьба. Диявол завжди нападатиме, але Господь буде давати нам перемогу. Нехай Господь благословить нас, щоб у серці була спрага за Ним, і важливо шукати Бога. І перш ніж ми приходимо на зібрання, щоб наше серце було відкрито до Бога уже на шляху до церкви. І тоді для нас кожен проповідник і кожна пісня буде радістю. І нехай Господь благословить кожного з нас, нехай сповниться серце радості, і тоді ми зможемо більше шукати Бога і відкриватиметься нам. Бог даватиме розуміння, за кого молитися нам і як молитися. І, можливо, ми колись пошкодуємо, що марно марнували час, не виконували служіння, не чули голос Святого Духа і те, до чого Він нас закликав. І тому нехай Господь наповнить наші серця бажанням ходатайствувати і молитися за людей. І будемо більше жадати Бога і шукати Його обличчя в молитвах. Амінь. Будемо молитися.